Бутчер ріс під п'яним кулаком Сема, мужика, який вважав, що слабкість — це смертний гріх, а любов найкраще проявляється через ляпас. Сем самотужки вигриз собі місце у цьому гівняному світі, де його ніхто не захищав.
The world's an ocean of shite, lads. Some cunts need a slap.
Біллі став машиною виживання і знищення. Спецназ, бійки, кров — це його стихія. І ось Бутчер іде на супів, бо вони ті самі садисти, що й його татусь, просто з плащами. Саме тому наш герой настільки палко ненавидить Гомлендера, що готовий знищити абсолютно всіх супів, навіть тих, у кого добре серце. Біллі б'ється не просто за помсту, він б'ється, щоб заглушити у себе в голові жорстокий голос батька.